Вітаю вас на медитації. Це універсальне налаштування на кожен день для жінок, чоловіків і дітей, для молодих і літніх людей. Я хочу кожну людину обдарувати добром, позитивною енергією і вірою в себе. Нехай усе у вашому житті починається з любові до себе. Слухайте афірмації і промовляйте їх разом зі мною. Я вітаю новий день. Я з любов'ю дбаю про себе. Мій організм бадьорий і наповнений життєвими силами. Я маю абсолютно здорове тіло. Я стаю спокійнішим і цілеспрямованим. У моєму серці живе любов і гармонія. Мої стосунки з близькими людьми налагоджуються. Я можу вчитися і розвиватися в будь-якому віці. Пробувати нове – це завжди прекрасно. Я прислухаюся до свого внутрішнього голосу. Я ціную свою особистість і свої інтереси. Я випромінюю життєву енергію і здоров'я. Я створюю атмосферу своїм настроєм. Я знаю, чого хочу. Мені цікаво бути наодинці з собою. Депресія йде з мого життя. Я закінчую всі стосунки, які руйнують мене. Я перестаю обмежувати свої права на користь інших людей. Люди з руйнівною енергетикою перестають на мене впливати. Я залишаю минуле в минулому і концентруюся на теперішньому. Моя енергетична оболонка відновлюється. Я балую себе тими речами, що люблю. Я харчуюся корисною їжею. Я спокійно сприймаю свій вік. Заради себе я перестаю лінуватися. Я маю право жити своїм життям і виконувати своє призначення. Я несу відповідальність за свій світ. Я відчуваю себе впевнено. Я налаштовую себе тільки на позитивні емоції.
Я з легкістю обираю правильні рішення. Я знаю, що доб'юся всього, чого захочу. Я живу впевнено і з гідністю. Я приймаю зміни у житті і насолоджуюся ними. Я володію здібностями, ціную їх і практикую. Все складається якнайкраще для мене. Я ставлю цілі і досягаю їх. Я будую успішне життя, і у мене все добре виходить. Вдача завжди є в моєму житті. Я використовую всі можливості, які приходять до мене щодня. Я спілкуюся тільки з приємними і добрими людьми. Мій дух перебуває в рівновазі та спокої. Я можу змінити все, що мені хочеться. Я дозволяю собі помилятися і бути сміливішим у всьому. Я живу у гармонії з навколишнім світом. У моєму серці сконцентрована любов. Я частина Всесвіту, я частина божественної енергії. Мій світ сповнений радості та щастя. Я відчуваю енергію життя. Я людина, гідна любові, і мене люблять. Подякуйте собі за те, що виділили час, щоб позайматися. Ви прослухали афірмації і тепер стали впевненими в собі, щасливими, розумними. Ваш день буде добрим і успішним. Бережіть себе.